Нам щонайменше три, треба утримати той рівень е, свободи, який в нас є. Свободи для організації громадянського суспільства, бо е, під час війни були періоди, коли неможливо було навіть зареєструвати організацію або перереєструвати організацію. Тож сьогодні нам дуже важливо зберегти той рівень демократії, свободи і можливості для громадянського суспільства. Багато організацій громадянського суспільства залучають ресурси е, ззовні. Внутрішньо дуже багато залучає, але ззовні також дуже багато. І стикаємося з проблемами, що банківська система, наприклад, не пропускає ті платежі. Ну, тобто, ніби все і норм, і добре, гроші знаходяться, але банківська система їх просто не пропускає в Україну, прикриваючись тим, що це можуть бути там якісь брудні кошти чи щось таке, але не просто не розуміють, що відбувається. Бо дуже часто питання дуже прості. Наприклад, організація зареєстрована в Херсоні, а банківська система враховує і рахує, що це не, ну, небезпечна, не знаю, територія, і можуть бути якісь там питання до цієї території, і автоматично такі організації не отримують ті кошти. Ну і так є деякі інші моменти, тож для нас важливо хоча б зберегти той рівень свободи, який має громадянське суспільство.
Загалом війни в цілому не має значення, чи це війна в Україні, чи війна десь інде, вона не має, війни мають декілька таких негативних наслідків. Перший, найгірший – це е, згортання демократії і обмеження свобод. І ми в Україні вже маємо певні обмеження свобод, і ми, ну, ми це толеруємо, бо ми розуміємо, що це важливо для нашої перемоги. Але е, маємо також усвідомлювати, що це такий природний процес, коли ми звикаємо до того, що наші права обмежуються і демократія згортається, бо в нас є спільна ціль, вона в нас тут війна найважливіша. Але війна не може бути виправданням для того, щоб згорнути демократію. Бо багато країн, які перейшли через війни, вони насправді дуже втрачають в демократичних процесах. Вони часто дуже відкочуються назад, і там часто громадянське суспільство є переслідувано. Часто е, зовсім е, країна виходить іншою з війни е, в плані демократичному, ніж вона була до того. Я маю на увазі, її демократія набагато погіршується. Нам важливо також дбати про те, щоб ці процеси не відбулися в Україні. Бо ми, не маючи демократії, ми не зможемо відбудувати країну. Якщо в нас не буде свободи, в нас не буде інвестицій, у нас не буде можливостей отримувати кошти з, від, з боку міжнародних партнерів, бо до нас не буде довіри. Тобто демократія, свободи – це є перше, що основа для того, щоб ми мали можливість відбудовувати країну і мали ресурс на це.
Коли ми говоримо про якісь державні стимули, державні преференції для різних громадських і благодійних організацій, ми говоримо про всіх. І ми прирівнюємо топ і найкращі організації, які чітко звітують про свою діяльність, які роблять великі, великі речі з тими, хто просто вчора зареєстрував громадську організацію, благодійний фонд. От мені здається, це зараз не реформа, це виклик, який стоїть перед громадським сектором. Яким чином правильно, не дискримінуючи, не, е, не роблячи комусь гірше, а навпаки створюючи можливість зробити так, щоб держава могла сильніше підтримувати. А для цього нам потрібно якимось чином правильно провести, провести водорозділ.
Якщо говорити про також громадянське суспільство і під час війни, і після війни, то це певним чином підтримка держави, підтримка державних інституцій для перемоги і для відновлення нового образу держави і так далі. Тобто громадянське суспільство, воно не повинно заміщувати державні інституції, воно їх має підтримувати. Але сильне громадянське суспільство – це велика ознака і сильної спроможної держави.
Щоб влада зрозуміла, що чим раніше вона залучить громадськість, громадян, жителів територіальної громади до консультацій, до перемовин, чим раніше ця стадія відбудеться, тим менше проблем буде на етапі прийняття рішень. І тоді дійсно саме рішення ви будете відповідальність за нього розділяти спільно. І навіть якщо воно болюче рішення, таке як тарифи нам надавали приклад, все одно воно буде сприйматися громадою.
Зараз мені складно сказати взагалі, хто не є представником громадянського суспільства. Ну, не можна його порахувати, але будемо відвертими, мало хто з українців зараз не є, не є активним, не є представником громадянського суспільства, так чи інакше долучається, якщо не до роботи в організаціях, то до певного волонтерства, до певних активних рухів. І, на жаль, війна призвела до такого, ну, мені сказати, війна інколи має і якісь позитивні наслідки, так випадково, до того, що люди бачать дуже безпосередній зв'язок між своїми діями, активностями в суспільному житті і тим, як це може впливати, в принципі, на, на державу. Це дуже видно між волонтерами, які допомагають військовим. Ви тут і зараз бачите, як це допомагає. Це менш очевидно, коли йдеться про якісь такі неочевидні довгострокові проекти, як то реформи. Але це не означає, що громадяни не повинні цим цікавитися, брати в них, брати участь, долучатися і навіть підтримувати ті організації, які займаються цим професійно чи експертно. Це, напевно, наступний розвиток, наступний етап розвитку, ну, не просто громадянського суспільства, а нашої держави в цілому.
Трикутник між владою, бізнесом і громадянським суспільством. Дуже важлива позиція і бізнесу, і ми закликаємо як держава долучатися активніше до цього трикутника і бізнесу не обов'язково самому ставати благодійним фондом, да, чи створювати свій фонд, коли існує вже така розвинута мережа будь-яких на будь-який вибір організацій в Україні, які зроблю, ну, роблять, я не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків існуючих соціальних послуг у світі, вони є в Україні і на досить якісному рівні виконуються. Да, я думаю, що нам от історію про можливості збільшення для бізнесу філантропії через громадянське суспільство – це теж досить перспективна тема. У нас є законопроект, він дискутується про збільшення лімітів, там будемо ще шукати рішення. Знов таки під час війни важко змінювати податкову систему проти і міжнародні фінансові організації, і наші партнери основні. Але добре, що ця дискусія, власне, є, вона буде нас рухати вперед.
Зусилля е, уряду і е, законодавчої влади повинні бути сконцентровані на тому, щоб забезпечити максимальні гарантії для волонтерів, тобто які залучаються до різних видів волонтерської діяльності, а також до того, щоб е, стимулювати і розширювати ті види волонтерської діяльності, які під час війни поки що не набули е, такого широкого поширення, зокрема, ті ж самі різні соціальні підтримка волонтерів, які здійснюються ними, е, волонтерство, тобто у, е, для осіб похилого віку і тому подібне.
На жаль, за національною оцінкою ризиків, всі організації громадського сектору, вони підлягають високому ризику, високому ризику. Тому для них такий ризикоорієнтований підхід заздалегідь, як на мене, неправильний і прискіпливий. І зараз питання не тільки в тому, щоб підправити якось постанову Національного банку, а тому що якщо банки перестануть прискіпливо ставитися до громадського сектору, тоді нотаріуси можуть це робити, чи там продавці нерухомості, хто в нас ще є С П Ф М в країні, всі. Тому, як на мене, потрібно виокремити саме ті типові благодійні фонди, громадські організації, які вже попадалися на відмивання грошей, спонсорування тероризму і так далі, І, власне, зробити їх окремою колонкою, що це от червона зона, от цих ми перевіряємо прискіпливо, а тих, у кого прозора звітність, хто спонсорується урядами, великими міжнародними донорами, от ті, для тих, звичайно, і ризикоорієнтований підхід. То це, тоді це буде справедливо, власне. От, а коли ми з вами реєструємо благодійну або громадську організацію, і нам отакий, як в кінці цієї прекрасної зали стоїть знак цеглина дорожній, проїзд заборонено, то ми не можемо заохотити людей займатися благодійною організацією, тому що в них призупиняються всі рахунки, в них заморожуються ці рахунки, вони не можуть вести свою діяльність. Це де їх деморалізує. Тому ми за те, щоб мотивувати, надавати безпеку і ризикоорієнтований підхід, щоб був притомний в нашій країні.